Цікава зарядна станція від компанії Segway, відомий на весь світ виробник ось таких двоколісних транспортних засобів, які самобалансують і не дають вам впасти. Відповідно, такий іменитий світовий бренд не міг зробити щось нецікаве. І зарядна станція однозначно заслуговує уваги. В мене їх лише кілька штук, тому на момент публікації відео не знаю, чи будуть вони доступні до продажу. Але хочу, щоб залишилось це відео в інтернеті, тому що в україномовному Ютубі взагалі немає ні розпаковок, інформації мінімум, тому, я думаю, це відео не буде зайвим. Станція однозначно заслуговує уваги. До мінусів, одразу забігаючи наперед, віднесу те, що треба, коли ви її купуєте, обов'язково моментально встановити додаток Segway. Виглядає він ось так, називається, виглядає в Play Market, в App Store для айфонів, але відсканувавши код, можна встановити, зробити, ось воно показано, тому що без встановлення цього додатку і реєстрації станції в ньому, у вас станція постійно буде видавати дуже неприємний звук. Не знаю, для чого виробник це зробив, але ось це єдина така неприємна річ, яка тут є. Тобто ви не можете одразу використовувати станцію, коли ви її купили, або там перевіряєте на відділенні перевізника. Вам треба встановити цей додаток. Все інше чудово, заслуговує уваги, і на свої гроші станція, ну, однозначно цікава. До того ж має євророзетки, тому, ну, все, все класно. По комплектації, дивіться, в коробочці лежить інструкція, інструкція там різні мови, англійська, але української, російської немає. Є стандартний абсолютно дріт для заряджання станції, тому не треба там тягати з собою якийсь, якийсь спеціальний блок живлення. Стандартний дріт, навіть якщо ви його не взяли з собою, скоріш за все, десь там у ваших друзів, знайомих в магазині такий дріт знайдеться, або просто можна ще один придбати. Це раз. Далі є е, дріт для підключення прикурювач, відповідно, зарядну станцію можна завжди тримати зарядженою в вашому автомобілі. Якщо у вас поїздки там на години дві-три і більше, то станція завжди буде заряджена. Або підзаряджена, як мінімум. Встановлення додатку обов'язково, я вже сказав, нагадую, це єдиний мінус станції. А далі по основним технічним характеристикам, ось наша модель Segway Lumina, її ще називають ел ем п'ятсот. Ємність п'ятсот дванадцять ват годин, це, ну, вважайте, пів кіловата, там трошки більше. Видає вона шістсот ват номінально, до шестисот ват, це навіть показано ось на двох розетках, тобто або е, з однієї розетки можна зняти шістсот ват, або з двох розеток одночасно до шестисот ват, не більше. Е, також в станції є можливість тимчасово підняти максимальну потужність до тисячі двохсот ват, ця інформація є на сайті виробника і в додатку я пізніше покажу. Година заряджання не зовсім правильна інформація, тому що за годину вона заряджається, і це знову ж таки з офіційного сайту, до вісімдесяти відсотків, а за годину двадцять, щось таке, вона заряджається повністю від нуля до ста. Вага сім тридцять п'ять кілограмів, ну, в принципі, для станцій такого класу це, ну, плюс-мінус середній результат, не багато і не мало. Дуже хороший вихід ю ес бі Type-C, до ста ват ю ес бі Type-C видають. Відповідно, можна живити і монітор, і ноутбук, і ще щось таке досить потужне. От, ну, я мовчу за зарядку телефонів.
Цих портів, я думаю, вам цілком вистачить. Головною фішкою цієї станції, така емоційна складова і практична, це наявність ось такої підсвітки. Ось бачите, вона різнокольорова, тобто може світитися як просто білим, я ще пізніше покажу, так от ще збільшений режим і режим різної яскравості. Зараз він реагує або на голос, або на музику. Це, знову ж таки, створює вам певний якийсь фон емоційний і трошки, можливо, підіймає настрій в наш непростий час. Ось тому це плюс і, скажімо так, навіть з практичної точки зору, будь-яка зарядна станція будь-якого виробника – це величезний акумулятор, який використовується, коли є перебої зі струмом. Якщо є перебої зі струмом, немає навколо світла, темно. І чого інші виробники не можуть зробити ось таку підсвітку, не знаю. Майже ні, ні в кого її немає, там за невеликими виключеннями. Тут все є, це практично. І зараз, якщо потушити ліхтарі, включити цю підсвіточку, ну, я трошки пізніше зроблю акцент, дуже сильно виручає. Начебто дрібничка, ну дуже класно. От виробник навіть зробив окрему таку, скажімо, виноску, що це амбієнтна світ... амбієнтне світло. А збоку, якщо подивитися, в принципі, все те ж саме, що я вам сказав, показується ось станція на природі, що вона живить якусь електроніку. На зворотній частині, по суті, все те ж саме. Я ще хочу звернути увагу, тут на наклейки всі теж вказані деякі характеристики. І дивіться, зроблено виробник Segway Europe, тобто Segway Європа, який знаходиться в Нідерландах, тому станція, ще раз наголошую, що вона якраз іде для Європи, з євророзетками, не треба якихось перехідників, воно все для нас підходить ідеально. А виробляється станція в Китаї чи в, на заводі бі вай ді, можливо, чули, це виробник електромобілів. Тому ще один плюс, тому що іменитий якийсь, хай навіть китайський, але іменитий китайський завод виробляє цю станцію. І наступне у нас ел еф пі батареї, літій ферумфосфат, ну там по-різному називаються, але ел еф пі – це різновид літій-іонних акумуляторів, вони літій-іонові, але у них трошки інша хімія, яка дозволяє їм служити років десять, а то й більше. Ну, станції такі, такого плану не так давно з'явилися, але значно краще, ніж звичайний літій-іон. Тому якщо вже вкладати в гроші, то вкладайте їх в ел еф пі батареї, а не в звичайні літій-іонові. Це важливо. Додаткові технічні характеристики я ще покажу на наклейці самій станції, там досить таки детально все розписано. А тут що ми маємо? Як я вже сказав, станція має дві євророзетки, от, причому зверніть увагу із заземленням. Вмикається вона ось цією кнопочкою, можна короткочасно або ввімкнути, або вимкнути екран. Якщо довго затиснути, то станція відповідно або ввімкнеться, або вимкнеться. Розетки вмикаються окремою кнопкою, є звук, звук можна вимкнути в налаштуваннях на телефоні.
Е, Якщо є необхідність у вас, звісно, користуйтесь розетками. Тут, ще раз повторюю, до шестисот ват можна отримати на постійній основі або до тисячі двохсот ват, якщо короткочасно. Синусоїда пряма, можна підключати чутливу електроніку, апаратуру, газові котли, холодильник, якщо комусь треба, не знаю. Але майте на увазі, що сам інвертор з будь-якої зарядної станції, в тому числі і Segway, він споживає якусь частину заряду вашого акумулятора, коли просто ось зараз станція стоїть. Якщо, наприклад, залишити її так на ніч, то можна там десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків зараз просто втратити. Просто за рахунок того, що йде заряд на, на розетки. Якщо у вас буде ще якась використовувати, скажімо, там, ну, наприклад, зарядка ноутбука або зарядка телефона мобільного через розетку, ви також будете втрачати заряд акумулятора. Тому, якщо є можливість, заряджайте через ю ес бі або Type-C, або Type-A. Якщо вже немає виходу, то, відповідно, ну що ж, користуйтесь розетками. Вимикаємо, щоб не їло наш заряд акумулятора самої станції. Е, тепер підсвітка, те, що я казав, одне натискання – це вона просто біла, друге натискання – яскрава біла, і третя – амбієнтна підсвітка. Зараз вона налаштована на реагування на або шум, або голос, або музику, відповідно, ну, такий настрій створює. Можна задати один колір, можна, щоб цей колір переходив з, ну, з одного в інший, такий градієнт був. І я начебто і зупиняюся за багато часу на ось цю підсвітку, але, ну, дійсно воно і практично, і трошки настрою додає. Тому е, це великий плюс цієї станції, якщо чесно, це не дрібничка. Ось ще хочу показати, зараз повна темрява, я натискаю кнопочку, хопа, у нас станція світиться, як, в принципі, достатньо яскравий ліхтар, можу натиснути от ще яскравіше, в принципі, вже можна, ну, не те, щоб газету читати, чи книжку, або, ну, хоча б в кімнаті, в принципі, чи в машині у вас досить видно, от можна тут десь поруч щось і почитати. От, і далі вже третє натискання, це ще раз ось повторюю, така різнокольорова підсвіточка, ну, чого би ні. От мене вона дуже сильно радує, якщо чесно. Також на станції є можливість підключення різних всяких аксесуарів, гаджетів через, ну, розетка така, як прикурювач авто, от кнопочка, яка її вмикає, вимикає, це дванадцятивольтовий вихід. Тобто кругленького виходу дванадцять вольт, який можна напряму живити, наприклад, ваш інтернет-роутер, тут немає, але через перехідничок можна зробити і отримати вихід дванадцять вольт звідси. Такий режим роботи, ще раз нагадую, що значно, дуже значно менше споживає заряд акумулятора, ніж розетка двісті двадцять вольт. Тому якщо вам треба заживити, наприклад, інтернет, інтернет-роутер, оптику інтернет-перетворювач, то звідси можна отримати дванадцять вольт з мінімальними втратами електроенергії заряду вашої станції. Знову ж таки, дуже практично.
На моніторі станції відображається, скільки електрики приходить, скільки уходить, і скільки часу вона може пропрацювати при ось такому навантаженні. Зараз його немає, тому вона показує дев'яносто дев'ять годин. І показує сімдесят чотири відсотки зараз, ну це відсотки заряду самого акумулятора самої станції. Тому велика цифра, яка знаходиться завжди перед вами, ви хоч розумієте, скільки, наскільки заряджена ваша станція. З лицевою панелью закінчились, переходимо на її ліву частину. Тут нас вже зустрічають деякі написи, я підіймаю і дивимось. У нас ось ця частина – це запобіжник. Якщо ви перевантажите станцію, він відстрельне, треба буде натиснути для того, щоб вона продовжила роботу. Через ось цей порт ми її заряджаємо. І бачите, стандартний, всі комп'ютери, думаю, монітори, побутова техніка, велика кількість працюють від ось такого кабеля, тому все практично, стандартно, навіть якщо ви забудете той дріт, який є в комплекті зі станцією, з великою вірогідністю ви зможете зарядити її там, куди ви їдете. Неочікуваний дуже великий плюс – наявність заземлення, тобто якщо у вас на об'єкті, де ви будете використовувати станцію, є це заземлення працююче, ви можете підключитись, накрутитися ось сюди, і відповідно на самих розетках зарядної станції уже заземлення буде працювати, буде братися там з вашого будинку чи підприємства, чи де ви використовуєте зарядну станцію. Не на всіх зарядних станціях така можливість є. Тут вона присутня, третій контакт, він не просто для галочки, він реально підключається до заземлення і надає вам його на розетки. Це, наприклад, важливо для якоїсь чутливої електроніки та для газових котлів сучасних. Наступний порт у нас це або сонячний вхід, або автомобільний, тобто цей дріт, що я вам показував на початку відео, ви підключили його до прикурювача автомобіля, підключили до станції, там не така висока потужність, в районі ста з чимось ватт з автомобіля і до двохсот двадцяти ватт з сонячної панелі. Але все одно, якщо ви кудись їдете або часто в автомобілі знаходитесь, працюєте з чим двигуном, то в принципі станція у вас буде як мінімум підзаряджена або постійно заряджена. Знову ж таки, все плюс. Далі тут можна побачити лише вентиляційні отвори, доволі стильні, цікаві. І з іншої сторони станції, по суті, все те ж саме. Там щось якась електроніка видно, але лише вентиляційні отвори. Охолоджується вона досить добре, я ще пізніше покажу, як вона шумить, але нічого страшного немає. Як звичайний офісний комп'ютер, не більше. Дуже класно зроблена ручка, вона знаходиться в межах корпуса, тобто не випирає, як на EcoFlow другого покоління, а зроблена як на EcoFlow третього останнього покоління. Це і гарно виглядає, і чисто практично, тому що ви можете прямо впритик до стіни поставити станцію, вона буде займати менше місця, ззаду нічого не випирає. От можна брати однією рукою, можна двома, бачите, ручка велика, тому виробник, хоч станція начебто і не важка, але все одно досить добре продумана транспортування. Я зараз підіймаю лівою рукою, якоюсь нічого страшного немає, тому навіть жінка там чи Підліток може спокійно підняти станцію, перенести з кімнати в кімнату чи куди треба. От тому я її легкою не назву, але і підняти її великої проблеми, тим паче з такою ручкою, немає. Основні технічні характеристики показую зараз на дні станції. Ось наша наклейка, тут вже досить детально все розписано, і моделі, виходи, і на кожен порт, Type A, Type-C, кому воно треба, або дивіться, ставте на паузу, дивіться, або зроблю фото, скину вам на месенджер. Як бачите, там ще є згадка про режим байпас, тобто станція може отримувати живлення по дроту, який входить в комплект, і одразу його видавати напряму на розетки, без використання акумулятора. Якщо ж живлення наше пропадає, то вона переходить в режим безперебійника, за двадцять мілісекунд перемикається на розетки зарядної станції. Відповідно, ви отримуєте джерело безперебійного живлення, наприклад, для вашого комп'ютера з начебто не найменшим часом перемикання двадцять мілісекунд, але все одно це значно менше, помітно менше, ніж тридцять мілісекунд там, чи п'ятдесят. От, тому час перемикання достатній для того, щоб назвати цю зарядну станцію джерелом безперебійного живлення. Тим паче такий режим є і налаштовується в додатку на телефоні. Тепер поговоримо про сам додаток. Я ще раз нагадую, що поки ви не встановите додаток і не зареєструєте станцію в системі, вона буде постійно видавати дуже неприємний звук. От як тільки ви це зробите, вже можна спокійно користуватися. Додаток класний, інформативний, функціональний. Єдине, що бачите, тут буде за замовчуванням, скоріш за все, у вас англійська мова. Для того, щоб її поміняти, заходимо сюди Main. Ось таке налаштування. Далі в самому низу є Language. Бачите, стоїть за замовченням, у мене телефон на українській мові, але все одно поставив він English. От різні є мови, дивіться. З того, що нам зрозуміло, лише російська. Що маємо, то маємо. Як тільки ми перевели додаток на російську мову, знову йде підключення до зарядної станції, і вже все достатньо становиться ясно, показується, скільки ватт-годин, скільки відсотків зарядна станція має, яка температура, скільки приходить заряду на станцію, скільки уходить. Можна увімкнути, вимкнути розетки або вихід дванадцять вольт. Освітлення можна вимкнути, вимкнути. До речі, дивіться, ви лежите, наприклад, на дивані, у вас станція освітлює вашу кімнату, вам там вже хочеться лягати спати, ви прямо з телефона натиснули цю кнопочку, і світло вимкнулось, можна лягати спати. Тому менше ходити, менше вставати. От, ну, такі дрібнички приємні, які вас реально радують. Можна побачити інформацію по кожному порту, ю ес бі сі, ю ес бі ей, розетки, скільки йде споживання. От ви будете знати, скільки ваші прилади, скільки електроніка споживає енергії. Ну і найцікавіше знаходиться ось тут додаткові функції. Можна задавати світлові ефекти, тобто ваш ліхтарик буде або ми його вмикаємо, вимикаємо, само собою.
Або задаємо режими амбієнтної підсвітки, їх ну прям дуже багато. От, кольори і так далі. Тобто є чим зайнятися, буде вже не скучно. Якщо не вам, то дітям точно. Можна обмежити потужність заряджання, тобто за замовчуванням стоїть шістсот ват, заходить в станцію, але якщо там слаба розетка чи якась слабенька зарядна станція, вам треба підзарядити її, щоб нічого не перевантажити, ви можете задати обмеження і споживати там від ста до шестисот ват. Але я залишаю, як було, шістсот ват. Час очікування. Те, що я казав, якщо у вас просто включені розетки, станція вже почала потихеньку під'їдати заряд акумулятора, навіть якщо в розетку нічого не підключено. Відповідно, ви можете, щоб це не забути, наприклад, поставити п'ятнадцять хвилин. Якщо п'ятнадцять хвилин немає навантаження на розетки, навіть щось сюди включено, навантаження немає, зарядна станція сама вимкне живлення. От, можливо, воно й на краще. Якщо ж вам, наприклад, навпаки, треба, щоб завжди подавало живлення, не дивлячись ні на що, то ви просто можете поставити там двадцять чотири години або взагалі завжди включене. Тобто, поки ви фізично не вимкнете самостійно живлення розеток, вони завжди будуть під струмом. До речі, самі розетки, подивіться, там є додатковий захист на кожному вході, пластиком прикрито, тому пальці можна пхати, нічого вам не буде. Таке ж саме налаштування є для постійного струму ді сі. Час переходу в режим очікування зарядної станції і теж корисна така річ, дрібничка, через скільки у нас буде тухнути наш екран. Тобто він може тухнути через хвилину, там п'ятнадцять-тридцять, або взагалі постійно бути увімкненим. Можливо, вам треба, десь станція в такому місці стоїть незручному, коли вам треба розуміти, скільки приходить, уходить на навантаження і скільки залишилось заряду акумулятора, можна зробити так, що завжди буде цей екранчик увімкнутий. Такі от дрібнички, вони, чесно кажучи, ну, показують, що виробник трошки подумав про свою станцію, про споживача, який буде її використовувати. Режим вентилятора. Зараз стоїть стандартний активний, тобто вона буде видавати певний шум, я пізніше покажу. Можна задати тихий. Тобто, якщо у вас, наприклад, навантаження невелике, ну, станція це і пише, то можна поставити, щоб вона сильно не шуміла. Але є шанс цю станцію перегріти, якщо будете навантажувати її повністю. Тому я залишаю активно так, як є. А далі вже думайте, можливість, знову ж таки, виробника. Ну, виробник про це подбав, вам запропонував. Оце вже дуже корисна річ, це AirDrive. Функція, яка дозволяє замість шестисот ват короткочасно отримати до тисячі двохсот ват. Тобто постійно навантажувати таке, так розетки я не рекомендую, але якщо у вас там, наприклад, холодильник, насос для води, то тисячу двісті ват короткочасно станція може видавати. От якщо вам це не треба, можете взагалі вимкнути, тому коли буде більше шестисот ват, станція самостійно вимкне розетки. Функція джерела безперебійного живлення з перемиканням на розетки, коли пропадає струм в мережі, з часом двадцять мілісекунд. Він є. Звук кнопок. Тобто, коли я тут щось вмикаю, вимикаю, станція пищить.
Можна це діло вимкнути. І тоді я вже, бачите, роблю перемикання, нічого станція у нас не видає ніяких звуків. От комусь це може бути до вподоби. Світлова індикація також може вмикатися, вимикатися. Метрична система. Далі дивіться, що можна зробити. На головному екрані промотати вниз, натиснути додаткові функції. Тут вибрати інформацію про пристрій і, ну, певну інформацію ви отримаєте, само собою, але головне, що тут же можна оновити прошивку. От в мене вона оновлена, станція вже запропонувала, оновилась, якби проблем з цим немає. Єдине, що нагадую, станція у нас підключається до телефону по Bluetooth і Wi-Fi тут немає. Тому для того, щоб отримати доступ до станції, треба, ну, знаходитися там плюс-мінус десять метрів біля неї. Якщо вас немає вдома, ви до станції не підключите, нічого не зміните. У деяких конкурентів це є, тут такого немає. Чи мінус це, ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Для когось нікому, для когось так, але для більшості користувачів, я думаю, це не суттєво. Головне, що ви з телефону, як я вже показав, достатньо багато функцій станції можете підлаштувати під себе, таких дрібничок корисних, і плюс отримати дуже багато інформації, скільки що споживає у вас, ну, ну, зроблено з розумом, що я скажу. Також там є певні повідомлення, якщо вам станція щось надсилала, зараз його немає, от то вже таке. Головне, що є багато налаштувань, які просто вам можуть, ну, не те, що полегшити життя, але надати комфорт та інформації про використання даної станції. А тепер шум при зарядці станції я вам продемонструвати, <clears throat> продемонструвати не можу, тому що зараз ми без струму в розетках. Я вам підключу зараз кипятильник і спробуємо навантажити станцію на повну. І ви бачите, як вона шумить. Зараз можете побачити кипятильник. Кипятильник має потужність, потужність начебто нуль сімдесят п'ять кіловат, сімсот п'ятдесят ват, ну побачимо. От, до речі, це більше, ніж може видати станція, тому буде використовуватись технологія R два Drive, збільшення потужності, і побачимо, чи зможе ця станція закипятити чашку чаю, чи чого нам там треба.
До такого експерименту все готово. Кипятильник підключений, водичка є, натискаю А С. Пішло живлення на розетку. Ага, є інформація про те, що ми трошки перевантажені, тому використовується AirDrive. Поки що станція нам видає п'ятсот дев'яносто дев'ять ват своїх, більше вона щось не хоче видавати. Включилося вентилятор, залишаю камеру, нічого не говорю, щоб ви могли трошки оцінити шуму.
Не знаю, чи вам було чутно чи ні, але, скажімо так, по моїм відчуттям, шум такий же, як і від звичайного комп'ютера. Можливо, там трошечки більше, але не критично. Все одно це набагато краще, чим сидіти без електрики. Заряд акумулятора, як бачите, кипятильник під'їдає досить суттєво. От, але станція, чи вона побачила, що це у нас постійне навантаження, чи якось так перехитрила, що видає п'ятсот дев'яносто дев'ять ват і більше не хоче. Тому, можливо, навіть це і до кращого, тому що начебто потужний прилад, який може перевантажити станцію, починає споживати не сімсот п'ятдесят ват, а п'ятсот дев'яносто дев'ять. Я так розумію, що якщо б це був якийсь насос із короткочасним, з короткочасним навантаженням високим, станція б його переварила. А так як навантаження постійне, це у нас нагрівальний елемент, то видається п'ятсот дев'яносто дев'ять ват. Ну, в принципі, теж цікаве рішення виробника, чого би ні. Ось уже більше хвилини станція працює, вентилятори свої оберти не збільшують, все як було, так і є. Водичка вже потихеньку починає кипіти. Ну і заряд станції, бачите, було сімдесят чотири три відсотки, вже шістдесят вісім. Зараз побачимо, скільки треба заряду для того, щоб закипятити чашку води. Вже шістдесят сім відсотків. І, до речі, бачите, показує, що у нас залишилось тридцять одна хвилина. На англійській мові ем це minutes.
Так, ну все, водичка кипить. Я стан-, розетки наче вимикаю, тому що вода вистрибне зараз. Це, до речі, єдиний мінус кип'ятильника в порівнянні з чайника, тому що вам, е, треба вчасно його вимкнути. Але ви отримуєте кип'яток як всередині чай-, чашки, так і сама чашка прогріта вже максимально. Дивимося, шістдесят п'ять відсотків було там сімдесят три чи чотири. Тобто на заряд, на з-, заварювання, е, нагрів чашки отакої великої, то триста чи триста п'ятдесят мілілітрів, у вас піде, ну, вісім чи дев'ять відсотків заряду. Відповідно, десь, ну, десять чашок точно, можливо, там одинадцять-дванадцять, якщо пощастить, ось таких великих чашок можна закипятити. В принципі, коли на кілька годин вимикають струм, досить таки практично, та й в дорозі десь на виїзді це, ну, досить цікаво. Так, тепер звернули увагу, що як тільки я вимкнув розетки, майже одразу станція вимкнула свої вентилятори. Тобто те, що вона шумить, це робиться для того, щоб не тому, що вона перегрілася, а для того, щоб вона не перегрілася. Теж важливий момент, тому що якщо б дійсно тут щось перегрілося, вона б ще шуміла, шуміла там хвилину, дві-три. Зараз цього не відбувається, тому що все під контролем, температура в порядку. До речі, можемо навіть зараз по гарячим слідам Під'єднатися до станції і пам'ятаєте, що було дев'ятнадцять градусів, зараз двадцять один. Тобто нічого не перегрілося, все добре, все чудово. Якщо ж вимкнути функцію AirDrive, знову підключити кипятильник сімсот п'ятдесят ват, у нас дозволено максимум шістсот, і зараз я пущу живлення на розетки, то відбувається наступне.
Спочатку станція пише, що вже більше шестисот ват навантаження, сімсот дев'яносто сім, показується попередження по, про перевантаження, але вона продовжує видавати значно більше, ніж розраховано, замість шестисот ват майже вісімсот. І дивіться, що відбувається. Попередження висить, температура у нас начебто нічого не перегріте, але станція, бачите, почервоніла. Показала, що у нас перевантаження, навантаження, струм на розетки не подається, начебто, бачите, моргає, що живлення типу є, але
нічого не видає станція, показує перевантаження і нічого не відбудеться, поки ми її не перевантажимо. Ось тому AirDrive зрозуміло, як працює. Тобто він або тимчасово вам дозволяє підняти, наприклад, пусковий струм видати станції, але якщо у нас навантаження постійне, отакий кипятильник, він його просто штучно опускає до своїх шестисот ват, там п'ятсот дев'яносто дев'ять. Відповідно, це актуально для кипятильника, для фена, для дівчат, можливо, актуально, там ще для подібної техніки. Ось тому такі дрібнички від виробника, ну, вони радують. Плюс реально захищають нашу станцію від якихось можливих перегрівів, перес-, перевантажень і так далі. Тобто, бачите, нічого страшного не відбулося, помилка є. От тепер треба зняти навантаження, виключити розетки, відключитися і продовжити користуватися. Нічого страшного не сталося. Тому як висновок можу сказати наступне. Як бренд Segway цікавий, зарядна станція у них цікава. Хто забув, то Segway – це виробник ось таких колісних транспортних засобів, відомий на весь світ. Ось тому чогось поганого, я думаю, він зробити просто не міг. Я поки що в достатньо позитивному враженні від цієї зарядної станції. Єдиний мінус – це ось просто необхідність одразу встановити додаток на телефон і зареєструвати станцію, тому що вона пищить як ненормальна. Тому оце єдиний такий нюанс, який в мене викликав занепокоєння. Все інше дуже класно, все чудово для такого класу станції, плюс наявність ось цієї підсвітки і час перемикання двадцять мілісекунд на розетки – це показник, який дозволяє станції назватися без-, джерелом безперебійного живлення. Продукт європейський, має європейські розетки, вихід двісті двадцять вольт, вхід двісті двадцять вольт, все для Європи, для нас України підходить чудово, ціна у неї цікава, функціонал цікавий, все добре. Тому е, розпаковку огляду я вам зробив, трошки потестували, я вже з цією станцією майже два тижні. Нічого поганого сказати не можу, окрім ось встановлення цього додатку, що вона пищить, все інше прекрасно, за свої гроші станція заслуговує уваги. Тому, якщо будете шукати в інтернеті, я надіюсь, це відео вам відповіло на основні питання, я надав технічні характеристики. Ну а в мене їх є кілька штук, не знаю, чи вони будуть на момент перегляду відео. Якщо що, то пишіть, хоча б якусь інформацію вам надам. А на цьому поки що все. Дякую за увагу.